Борис Грінченко. До народу. Були ті часи, як тобі я до ніг, убогий народе, схилявся, і в думах улюблених чистих моїх у дні ті щасливі мрій молодих мені божеством ти здавався. Любив я тебе почуванням палким, бажав я на тебе робити, і праці віддавсь цілим серцем моїм, і тільки для тебе і тобою самим хотів я й на світі жити. І певна надія у мене була, що ти привітаєш, народе, ту душу, що тільки тобою й жила, що в мріях у сяйво тебе повела, і зазнаєм ми братньої згоди. Але я побачив не те, чого ждав, і що сподівавсь, що побачу. Бо той ідеал ти щодня зневажав, який я у мріях собі малював. Мав інший ти звичай і вдачу. Замість ідеалу я вздрів на селі зубожений люд занімілий. Темнота й незгода у нашій землі, здавалося, скрізь панували й жили, і люд той нещасний гнітили. Чи я працювати для тебе не вмів, чи ти не діймав мені віри, та вкупі зо мною ти йти не схотів, на працю мою ти з невірством глядів, мов бачив нещирі заміри. І поглядом іншим я глянув тоді на тебе, народе коханий, і зникли рожевих тих мрій і сліди, неначе от сонечка краплі з води, ти знову мені був незнаний. Але ж я не кидав і далі робить, робив, бо якісь надії на те, що розрада тяжка ця на мить, що знову у згоді ми будемо жить, були ще хоч трохи у мрії. Що більше і важче невтомно робив, що більш віддавався я роботі, то більше мені все твій образ яснів, і в поті чола я того зрозумів, хто сам працювать звик у поті. Чи той, я спитався, кому засягти ти дав і культури, й освіти, братався з тобою, схотів принести тобі свого світла у темні хати, щоб міг ти свій шлях зрозуміти? Ні, здавна хто світло в руках своїх мав, не йшов він до тебе світити, і той тільки в хату до тебе вступав, що заздро на працю твою зазіхав і вмів тебе тільки гнітити. Не дивно ж, що темрява доля твоя, що темними йдучи лісами, забув навіть власне своє ти ім'я, забув, що існує з народів сім'я, що рівний ти в їй із братами.
Як міг ти, пригнічений вниз до землі, недавній ще раб в своїй хаті і наймит часами на власній ріллі, тепер, після всіх, що дурить тебе йшли, як друзів ти міг упізнати? Я це зрозумів. І вагання, і страх – все зникло. І знов до роботи іду я, і певний лежить мені шлях, я силу новую почув у руках, щоб зло і темноту бороти. І вже чи дійду до своєї мети, чи зламаний вмру серед шляху, але не покину до неї іти. За правду, за волю все зможу знести, і жити, і вмерти без страху. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.